Ну, а ми продовжуємо далі наш ефір. І, власне, коли ми вже поговорили про енергетичне перемир'я, тут важливо уточнити, що Трамп говорить про те, що нібито він сказав Путіну, і Путін погодився на тиждень перемир'я, але попри ось ці всі розмови про цей тиждень, йдеться насправді лише про коротку паузу до першого лютого, принаймні. Так, цей термін так званого перемир'я сформулювали в Кремлі після особистого прохання Трампа. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія погодилася тимчасово утриматися від ударів по Україні для створення сприятливих умов для переговорів. І, за його словами, це прохання вже надійшло напряму від Путіна. Але ось між цими заявами сторін вже помітна, як ми бачимо, різниця в трактуванні домовленостей. Якщо у Вашингтоні говорять про тиждень, то в Москві вже називають чітку дату – до першого лютого. І саме що цікаве, і саме що гидке і огидне, що ця дата співпадає з тим, що після першого лютого у нас в Україні починаються екстремальні морози. В Україні оголошено третій червоний рівень небезпеки, температура подекуди буде сягати мінус тридцяти градусів. Енергосистема у нас і, і зараз працює на межі можливостей, ну а будь-які удари по критичній інфраструктурі, звичайно, будуть мати дуже важкі наслідки. Саме тому зараз тиша в небі виглядає радше тактичним рішенням, аніж ознакою довгострокової деескалації. Про дзвінок до Москви Трамп заявив ввечері двадцять дев'ятого січня, наголосивши, що особисто попросив Путіна утриматися від ударів, але попри те, що у Кремлі це підтвердили, точних строків не назвали. І ось ми зараз бачимо, що, що насправді, про що домовились і що собі має на, на думці Москва, ми побачимо по, наш, по наших містах і по ситуації вже буквально за кілька днів. Публіцист та політичний оглядач Костянтин Матвієнко разом із нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Костянтине, а поясніть мені, як ви бачите ось це енергетичне перемир'я, з чого воно виникло і е, чия це ініціатива? Тому що, е, як на мене, це виглядає черговим, я б могла сказати, що черговим затягуванням з боку терористичної федерації, але, як е, на мене, це виглядає черговим пасом від Дональда Трампа до Путіна, мовляв, зроби хоч щось.
Ну, як ми знаємо, що от загальним таким уявленням про сенс переговорів в Абу-Дабі є те, що це е, театр для одного глядача, тобто для Дональда Трампа, тому що е, Путіну треба запобігати ласки Дональда Трампа, бо він від Трампа залежить передусім по санкціях і по постачанню Україні розвідувальної інформації, і також через європейців. Зрозуміло, що Україна не може втратити підтримку американських е, чинників Дональда Трампа перед як головнокомандувача і президента в Сполучених Штатах, і є ще така третя сторона, як громка в Сполучених Штатах, яка на боці України, тому Трамп каже, що він для України щось робить. Тепер, от так, знаєте, не дуже і для Трампа домовитися про паузу в обстрілах України, тим паче в таких погодних умовах. Але не будемо забувати, що Україна у відповідь так само завдавала ударів по російській інфраструктурі, зокрема енергетичній. Звісно, не з таким колосальним ефектом, тому що ми Москви не дісталися, і не така кількість українців замерзає, як не замерзають і росіяни в Москві саме. Саме в Москві, тому що Білгород, Орел, інші міста так само потребують оцієї от паузи, припинення ударів по їхніх енергетичних структурах.
Мгм.
Тому зараз зійшлися от ці кілька чинників, плюс необхідно демонструвати поступ в цих мирних переговорах, і, відповідно, вони домовилися про це перемир'я. Тобто тут інтереси трьох сторін більш-менш збіглися. Цим я і пояснюю те, те, що Трампу досить таки швидко і легко вдалося його досягнути.
Добре, але е, те, що Трамп е, розуміє це перемир'я по-своєму як тиждень, а Пєсков, ми розуміємо, що він говорить ротом Путіна, каже, ні, до першого лютого вам вистачить. Як це сприймуть у Сполучених Штатах? Чи Трампу абсолютно неважливо?
Трампу неможливо, він так не рефлексує. Він написав в своїй соцмережі, що от він досяг енергетичного перемир'я, а далі він сам не сприймає це по термінах. Тому він так сподівається, що це не сприймають в термінах і його виборці. Тому він вважає, що цієї показухи на цей час буде достатньо. Але не будемо забувати, що для нас справді важ, важливою є кожна доба такої паузи, тому що справді дуже сильні морози йдуть в Україну, але не будемо забувати, що в Москву морози йдуть сильніші. Там у них очікується більше ніж мінус тридцять на вихідних і на початку наступного тижня. Так що знов-таки підкреслюю те, що збіглися тут інтереси росіян і американців, відповідно, це і в наших інтересах, тому ми маємо таке перемир'я.
Угу. Ем, як ви вважаєте, як зможуть використати росіяни це перемир'я в Абу-Дабі? І чи будуть вони це використовувати? Мовляв, дивіться, ми ж йдемо до вас на поступки, а ви до нас ні, а ви ніяк на наші умови не погоджуєтесь, хоча там у них умова одна – це капітуляція України.
Передусім, вони використають його не в Абу-Дабі, а на лінії фронту. Вони будуть накопичувати е, ракети, накопичувати дрони, щоб забезпечити собі передумови для наступних масових атак е, по Україні.
Угу.
Що стосується перемовин в Абу-Дабі, то в даному разі там дуже така складна ситуація. От вони домовляються так, ніби вони вже вирішили пункт перший, який вимагає Росія. А Росія першим пунктом вимагає поступки територіями. Так от, про поступки поки що не йдеться. Це питання за дужками, хоча воно номер перший. А далі вони технічні питання обговорюють, порядок контролю, виведення військ, розведення військ і таке інше. Це всі розмови абсолютно ні до чого, до моменту, коли не вирішено головне питання, те, що вони називають росіяни, називають територіальним питанням, під, маючи під тим на увазі, що Україна має вивести свої війська з контрольованої частини території Донецької, трохи Луганської областей, тобто віддати цей от пояс фортець, який стримує навалу на Харківщину і Дніпропетровщину. Тому Україна не може піти на це, і, відповідно, росіяни можуть апелювати до того, що вони пішли на це енергетичне перемир'я, але ж і ми відповімо, що ми так само в цей час не били по ваших енергетичних потужностях. Тому спроба використати буде, чи буде вона ефективною, я б засумнівався.
Дивіться, яка цікава новина в Нью-Йорк Таймс про це пише. Російські перемовники, які, власне, брали участь у зустрічі в Абу-Дабі на минулих вихідних, приватно вибачилися за удар по поїзду у Харківській області, який стався після укладення вже угоди про енергетичне перемир'я. Про це Нью-Йорк Таймс пише, посилаючись на радника Офісу президента України, який висловився на умовах анонімності. За інформацією журналістів, український чиновник назвав цю паузу в ударах по енергетиці джентльменською угодою між учасниками переговорів. Я, якщо відверто кажучи, не вірю в жодні вибачення від росіян, але про ось джентльменську угоду. Чи зможе Росія, скажімо так, порушити її, звинувативши наш, нас у цьому? Яких тут чекати, знаєте, підводних каменів? До чого нам готуватися?
Джентльменство окремо, росіяни окремо. Джентльмени не вибачаються приватно.
Це різні речі, так, так.
Джентльмени не вибачаються приватно, джентльмени вибачаються публічно. Тільки в цьому випадку це вибачення, в усьому іншому це ніяким чином не вибачення. Але ви дуже правильно поставили питання, я хотів на теж про це говорити. Росіяни будуть шукати приводу зірвати перемир'я. Аж до того, що вони просто вдарять своїми дронами по своїх об'єктах, з тим, що, пам'ятаєте оцю знаменитий, ну, фактично це анекдот, так? Удар по валдайській резиденції Путіна, який справив на Трампа велике враження.
Угу, так, так.
Вони приватно вдарять по своїх об'єктах з тим, щоб звинуватити в цьому Україну і мати привід зірвати це перемир'я. Пам'ятаєте, як в дев'яносто дев'ятому році, в вересні, вони висаджували в повітря будинки, житлові будинки своїх міст Москви, Буйнакська, Волгодонська, з тим, Так саме з тим, щоб підвищити рейтинг Путіна, тоді маловідомого, згуртувати людей довкола силовиків і щоб Путін виграв цю кампанію.
Рязанський цукор, так.
Згадайте удар по ем ейч сімнадцять в липні чотирнадцятого року. Адже насправді вони готували казус беллі. І ем ейч сімнадцять, цей малазійський Боїнг, постраждав випадково. Направду вони збиралися вдарити по літаку Москва-Анапа, збити його нібито українсь-, українським е, буком, хоча ми знаємо, звідки зайшов цей бук і куди він, він вийшов, і таким чином мати казус беллі, привід для війни ще в чотирнадцятому році. І великою мірою те, що вони попали не по Москва-Анапа, а по е, Амстердам-Куала-Лумпур, це е, врятувало Україну від великої війни в чотирнадцятому році, до чого вони готувалися. Просто шок в світі, шок в Росії від того, що вони зробили з цим Боїнгом, він не дозволив Путіну мати підстави для того, щоб звинуватити Україну в е, цьому злочині і таким чином напасти на Україну. Хоча спроби такі були. Відповідно, зараз в цьому перемир'ї вони можуть абсолютно вдатися до того самого прийому. Це їхній почерк.
Так, але як вони зараз можуть використати ось цей казус беллі, навіть якщо вони спровокують чи самі порушать, а потім звинувачать Україну, що ще вони зараз можуть зробити? Вдарити орешником, а потім сказати Трампу: дивися, ми намагалися домовитися, а це українці порушили, ну тому що це треба буде ще й продати на дипломатичному фронті. Розумію, що знову ж таки Росія і дипломатія – це так само, як і джентльмени та Росія, та, але тим не менше їм доведеться це продати, тому що ось цей перемовний трек, він же триває.
Ну, я б е, на місці нашої делегації просив би Сполучені Штати і е, Європейську аерокосмічну агенцію взяти під ретельний е, космічний контроль територію Російської Федерації, щоб можна було бачити, звідки запустили, куди прилетіло. Оце це дуже важливий е, момент. От так само, як вдалося все-таки дезвоювати цю інформацію по Валдаю, довівши з допомогою аерокосмічних спостережень, що ніякого удару по резиденції Путіна не було. І не тому, що не могли, а тому, що просто є більш важливі військові об'єкти, які е, нас цікавлять з точки зору саме зменшення військової потуги ворога. Тому тут теж буде необхідно дуже ретельно моніторити ситуацію з можливими обстрілами. Те, що росіяни будуть намагатися мати такий привід, в мене немає жодного сумніву.
Угу. Власне, коли ми говоримо про те, що першого лютого будуть ось ці е, перемовини в Абу-Дабі, черговий етап перемовин, ми знаємо, що там не буде Віткофа та Кушнера, е, про це заявив Марко Рубіо. Можливо, хтось з американської сторони і долучиться до цих перемовин, але будемо говорити сам на сам, те, що називається. А про що це свідчить? Про те, що Штати сприймають це як черговий е, технічний якийсь раунд перемовин?
Тут невелика ремарка, уже надходить інформація, що, можливо, перемовини першого лютого будуть відтерміновані. Причому дуже з дивним приводом, мовляв, через ситуацію довкола Ірану.
Угу.
Тобто, справді, ми пам'ятаємо, що це Персидська затока, це все дуже близько. До берегів Ірану наближається ескадра Сполучених Штатів на чолі з авіаносцем Лінкольн. Отже, Трамп неодноразово натякав, що він готовий ударити по Ірану. Можливо, все-таки і світова увага, да і ситуація в повітряному просторі довкола Об'єднаних Арабських Еміратів може бути така, що не сприятиме, скажімо так, прибуттю делегацій. Тому йдуть розмови про перенесення в інше місце, йдуть розмови про відтермінування, тому не впевнений, що першого лютого ці перемовини справді стартують.
Мгм. Якщо вони все ж таки не стартують і, очевидно, не з нашої провини, а, ну і напевно, що Росія викрутить, що і не з їхньої провини, та тут буде якась Іран, це і, і, не, і не ми, і не Росія, хоча це союзник е, Росії.
Пауза.
Як це може вплинути на нас в першу чергу? І чи використається терористична федерація?
Неодмінно використає. Вона знову таки спробує звинуватити нас в тому, що е, ми зриваємо черговий раунд переговорів, але у них великі проблеми з ескалацією на фронті.
Угу.
От вони по мирній інфраструктурі бити можуть, а на фронті ми бачимо, що у них темпи наступу б'ють антирекорди. Тобто вони фактично на фронті зупиняються, буквально там до, до сотні метрів в день вони їм вдається пройти, і то ну, по руїнах, причому з величезними втратами. І ці втрати вже рефлексуються і в російському суспільстві, включаючи це так зване Z-товариство чи співтовариство. Відповідно, для них теж ці перемовини в Абу-Дабі з одного боку, вони, саме Z-співтовариство сприймає сам факт перемовин, та ще й рівноправних, та ще й на двосторонній основі, вже може без посередництва Сполучених Штатів, вони це вже сприймають як поразку. Тут вони збиралися знищувати саму українську державність, а тепер з цією українською державністю мусять сідати і домовлятися про якісь умови можливого майбутнього миру. Що стосується того, що відтерміновується приїзд Віткофа і Кушнера, я думаю, що це пов'язано з ситуацією саме на Близькому Сході і з тим, що всі можливі домовленості, які стосувалися питань майбутньої мирної угоди, крім територіального питання і крім Запорізької АЕС, ну це споріднені питання, Запорізька АЕС і територіальне питання, ці питання вже вирішені. А питання Запорізької АЕС і територіальні питання, вони впираються просто в українську конституцію. Їх неможливо вирішити без зміни конституції. Зеленський говорить про референдум, ми розуміємо, як закінчиться цей референдум. Тому, якщо чесно, то предмет переговорів станом на сьогодні, от не дарма ж Зеленський каже, там на дев'яносто п'ять відсотків мирна угода погоджена. Та предмет переговорів вичерпаний до того, щоб не переступити поріг територіальних питань. А щоб його переступити, це треба мати, ну, колосальні моральні, політичні підстави, щоб якось підходити до вирішення цього питання. До нього ніхто підходити не готовий саме через те, що ні українське суспільство, ні український закон не дозволяє поступитися своїми територіями.
Так, але тут питання в тому, що ми вже чуємо різночитання, та от е, тут цікаво, як Трамп буде це також розуміти, тому що Трамп говорить одне, він ж навіть не Трамп, а Віткофф каже, вони вже майже про все домовились, вже вийшли на фінішну пряму, лишилося лише питання території. З Кремля ми чуємо, ні, у нас дуже багато питань ще лишилося, і насправді не лише питання території є важливим і тим, які, про яке ми ще не домовилися. Про що, про що це нам говорить? Про те, що Росія все ж таки не договоро, не договороздатна, але Трамп цього досі не розуміє. Чи зрозуміє він коли-небудь, що Росія не підпише нічого, поки вона не, не доб'ється того, ну, принаймні, про що вона собі мріє?
А навіть якщо підпише, то не виконає. Розумієте, це дав, давня, давня російська дипломатична практика.
Абсолютно.
Вони домагаються чогось одного, і щойно їм е, візаві іде на поступки, щойно він погоджується з однією вимогою Росії, вони тут таки викочують наступну умову. Прийняли ту, вони викочують наступну. І от така от повзу, та, тактика такого, знаєте, попаски, такого повзучого дипломатичного поглинання, це давня практика Росії. Не вперше вона застосовується. І Радянський Союз, і Російська імперія чинили, коли вони почувалися на силі, вони чинили точно в такий самий спосіб. Тому е, треба справа зрозуміти, що якщо тільки ми вирішимо питання територій, ну, погод, припустимо, так, гіпотетично кажемо, припустимо, Україна погодилася з вимогами Російської Федерації. Вони тут же викочують наступне, наступне і так аж до повного його знищення української державності. Вони договоряться до того, що тут має сидіти російський гауляйтер і управляти Україною. Я абсолютно не сумніваюся, що буде саме так. Це буде і питання мови, і питання церкви, і питання землекористування, і питання інфраструктури, і підприємств, і репарацій. Всього, всього, всього вони будуть намагатися попаски до цього досягнути. Інша річ, що у них для цього просто немає сил і, будемо говорити чесно, немає часу. Нагадаю, що морози б'ють по них так само, як і по нас, тільки е, рівень згуртованості нашого суспільства, рівень все-таки нашої суспільної свідомості, е, рівень бойового духу е, українських збройних сил. І все це, якщо порівняти з Росією, то Україна тут все ж таки на порядок вище. Плюс, все-таки за нами стоїть Європейський Союз, погано стоїть, я згоден, мляво, непереконливо, але так чи інакше допомогу нам не дають. Ми воюємо зараз коштами.
Пане
Так, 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 будь ласка.
Та, пане Костянтине, але знову ж таки, коли ми говоримо про те, що у Росії також вже немає часу, ми маємо розуміти, що Путін не припинить війну, поки припинення війни йому загрожує більше, аніж її неприпинення. Та? Ну, тобто, як, йому зараз набагато безпечніше, поки триває війна. Як тільки він її, якщо він зараз її залежить, це завершить, це йому буде просто погрожувати. І тим не менше, ми все одно бачимо, що Росія тягне час. Ми бачимо, що лунає, Ушаков виходить і каже, ми готові говорити навіть, нехай Зеленський до нас приїжджає в Кремль, ми йому все забезпечимо, навіть безпеку, і зробимо так, щоб він був живий, живий, здоровий, і якщо хоче говорити, якщо готовий, нехай приїздить, але нехай приїздить вже, вже щоб про щось конкретно домовлятися. Тобто, з одного боку, вони кажуть, окей, ми готові говорити, хоча ми розуміємо, що якщо вони таке пропонують, це вони не готові говорити. А з іншого боку, вони кажуть, ну, але якщо він приїжджає, нехай приїжджає вже готовий щось підписувати. Тобто, знову ж таки, намагання тягти час. Так чого Росія далі тягне, якщо ми розуміємо, що десь, в як, в як, звичайно, десь їй вигідно ще тягти час, але ну, ми бачимо, що економіка теж її вже цього не витримує.
А у неї у Росії вже немає іншого виходу, як тягти час. Ви правильно сказали, не витримує економіка. Є величезні проблеми з комплектуванням особового складу на фронті, є проблеми з технікою, є проблеми з тим, що все-таки санкції так чи інакше діють і вони наростають. В бюджеті величезна дірка завдяки, зокрема, і цим санкціям. Тому Росії, я думаю, що притомні російські експерти розуміють, що Росії з війни треба виходити не менше, ніж це треба е, Україні. Але вийти вони з неї справді не можуть. По-перше, через те, що е, Путін просто багатьох речей не знає і ігнорує той факт, що в нього сипеться економіка. Е, і, відповідно, він зовсім по-інакшому розглядає е, часові проміжки, які в нього ще залишаються в цій війні, ніж вони є насправді, ніж про це знають російські економісти і російські притомні військові експерти. А ми чуємо, я не хочу називати прізвищ цих експертів, щоб їх не рекламувати, але ж ми слідкуємо за тими, хто в Росії в публічному просторі говорить про необхідність якомога швидшого, вони говорять не про завершення війни, якомога швидшого усунення санкцій. Але ж ми розуміємо, що санкції можуть бути зняті тільки після того, як буде мирна угода. До цього це питання просто, просто не пройде, навіть якщо Трамп одноосібно спробує їх зняти, то його рейтинги вже залізуть під плінтус. Тому іншого виходу, як, як тягти час, у росіян просто зараз не залишається.
Добре, але для чого, як ви вважаєте, для чого вони знову озвучують щось нереальне про приїзд Зеленського до Кремля? Хоча не так давно ми пам'ятаємо, що е, Трамп говорив навіть, та, можливо, буде в Будапешті зустріч Зеленського і Путіна, і Зеленський знає, що Орбан би точно його не заарештував, але там тоді і Трамп сказав, що ні, бо побачив, що Путін не виконує свої обіцянки, але і Путін не особливо хотів їхати. А тут е, ми ж розуміємо, що це не готовність його говорити. Це говориться на Трампа?
Якоюсь мірою це говориться на Трампа. Це просто, ви розумієте, вони трошки набралися від одного капітана К В Н майстерності тролінгу, як вони думають. І вони вирішили Зеленського потролити.
Угу.
Мовляв, приїздіть до нас, пане Зеленський, в Кремль. Да? Прямо можете, можете зразу в підвал Луб'янки приїздити, там, куди вас посадять. Ясно, що е, Зеленський не може поїхати в Кремль всім з міркувань безпеки. Ясно, що Путін не збирається зустрічатися з Зеленським, тому що він вже стільки разів назвав його нелегітимним, що як тепер він буде його приймати в Кремлі де, е, чи де-інде. Тому ні, ця пропозиція, вона абсолютно облудна, лицемірна, її навіть не варто розглядати. Зеленський відповів тим же порядком. Тобто, ну окей, приїздіть до Києва. Ви хочете, що я до Москви, до Києва. Зустрічі Зеленського з Путіним не буде ні в Москві, ні в Києві, ні на будь-якій нейтральній території. Тому, тому що цієї зустрічі передусім не хоче Путін. Путіну нема чого запропонувати українцям і Зеленському, а Зеленському є що запропонувати Путіну – це зупинення війни, нехай по лінії зіткнення, і далі вирішення всіх е, наслідків цієї війни, включаючи окуповані території, дипломатичним шляхом.
Мгм.
На, на це Україна вже неодноразово давала згоду.
Пане Костянтине, просте запитання. Штати це розуміють?
<laughs> Ой, ні, це не просте запитання. Е, Рубіо це розуміє. Трамп з Віткофом цього значною мірою не розуміють. Демократи це розуміють. В республіканців теж багато хто це розуміє, але дуже багато хто і не розуміє. І тут завдання наших дипломатів, наших журналістів в Сполучених Штатах Америки пояснювати їм природу цієї війни, цілі Росії в цій війні, а це, я нагадаю, цілковите знищення України, і способи, які Україна пропонує вийти з цієї війни. Ну, ми говоримо про на засадах справедливого миру і таке інше.
Мгм.
Будь-який, от ви правильно сказали, що для Путіна припинення цієї війни означає серйозну поразку, а відповідно загрозу його владі. Так от, це теж треба пояснювати нашим е, речникам у Сполучених Штатах. І нам, і нам з вами, і нашим глядачам, і тим, хто дивиться нас за кордоном.
Пане Костянтине, дуже вдячна вам. Костянтин Матвієнко, публіцист та політичний оглядач, був разом з нами на зв'язку. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру.